Я обрав професію тракторист, машиніст сільськогосподарського виробництва, тому що мені подобається техніка і я люблю нею керувати. Тут я вивчаю сучасну техніку, обслуговую її та ремонтую. Готую сільськогосподарську техніку до роботи. Комплектую машинотракторний агрегат. Проводжу підготовку плуга до роботи. Готую культиватор до зберігання. Набуваю практичних навиків під час водіння. Здобуті тут знання допоможуть мені в житті. Моя кар'єра – це моє успішне майбутнє.